І між ельфів стався розкол, і розділився єдиний великий народ Айн Ундот, і постали по ліву руку Айн Сейтхе, народ гір, і постали по праву руку Aen Elle, народ вільх. Одні несли мир і пізнання, а другі несли вогонь та смерть. Тих, що несли мир, пізніше спіткав вогонь, а ті, що несли вогонь, потонули у крові. На їх шляху стали єдинороги, і була війна, а потім був холод, білий холод. Історія Всесвіту Відьмака неймовірна та багатогранна. Вона переповнена прекрасними сюжетами та глибокими оповіданнями. Вона торкається наших реальних наративів та переплітається з ними, відгукується в нашому серці шумом легендарних битв, трепетом закоханих сердець, гнівом кровопролить та плином неймовірної магії. Саме тому історія світу Відьмака так захоплює, і саме тому ми розповідаємо про неї на нашому каналі. У першій частині історії Всесвіту Неверленду ми почали з моменту зародження Всесвіту і розвитку перших розумних рас. Сьогодні ж ми продовжимо нашу оповідь та доторкнемося до цілої низки важливих тем: розкол ельфів, війна з єдинорогами, винуватці сполучення сфер, старша кров, білий холод, королева зими та дикий гін. Ох, скільки всього! І про все це в сьогоднішньому відео, як завжди, у незмінній хронологічній послідовності. З вами канал Gamewiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, список яких ви бачите на екрані. Ваша допомога мотивує робити більше і більше україномовного контенту. Тож долучайтесь до нашого патреону, якщо вам подобається, що ми робимо, а ми ж в свою чергу обіцяємо половину зібраних коштів передавати на потреби З С У або до інших фондів за вибором наших патронів. Ну що ж, заварюйте чай, підключайте павербанк, якщо заряд падає, бо ми приготували для вас дуже круту історію. І, до речі, ми знову розширюємо команду Gamewiz. Цього разу ми шукаємо монтажера та авторів зі знаннями конкретних ігрових світів. Усі подробиці за посиланням під відео. Розкол Aen Elle та Айн Сейтхе. Після того, як ельфи опинилися у світі Неверленду, відвоювали собі території та міста та утвердилися панівною расою світу, після цього вони могли б жити у своїй могутності довгі роки, панувати та правити над різними гномами, краснолюдами чи тими ж вранами, що ще залишалися у деяких куточках світу. Проте це їх не цікавило, вони хотіли більшого, а особливо більшого хотіли молоді. Часу пройшло небагато, але серед ельфів встигло вирости нове покоління – горде, норовливе та розбещене. Те, що ніколи не бачило рідного світу, ніколи не бачило білого холоду і марило величчю мандрівників між світами. Ставши панівною расою Неверленду, вони сприймали себе тільки так – кращими, розумнішими та сильнішими за інших. Вони хотіли розширювати простір для панування. У їх розпорядженні все ще залишалися ворота між світами, велика брама Артгаєт, і вона була відчиненою, а отже і залишався вільним шлях на інші планети.
Молоді ельфи переконували старших у тому, що народу Айн Ундот варто продовжувати експансію. Проте більш досвідчені ельфи з ними не погоджувалися. Покоління, котре все ще пам'ятало катаклізм білого холоду та котре все ще було вдячне єдинорогам за спасіння. Те покоління було раде миру та спокою, яке ельфи здобули на землях Неверленду. Те покоління не хотіло більше війн, бо йому було достатньо протистояння з вранами. Те покоління жадало лише облаштовувати життя на новому континенті. І між цими двома верствами ельфів, між цими двома прагненнями, з одного боку до спокою та розвитку, а з іншого до панування та величі, між цими двома ідеологіями та їх прибічниками виникли непоборні суперечки. Саме тоді єдиний народ Айн Ундот перестав існувати, відбувся великий розкол. На місці Айн Ундот виникли Айн Елле та Айн Сейтхе. Айн Елле, або народ Вільх, якщо перекладати з ельфійської, зібрав у своїх рядах переважно молодих ельфів, що прагнули величі та нових викликів. Їхнім ватажком став могутній воїн та харизматичний полководець на ім'я Оберон Муеркітах. Високий, статний та гордий. Його промови запалювали серця ельфів, вкладали в їх мозок жагу до випробувань. Саме його прибічники дали Оберону титул короля Вільх і були готові на все заради нього. Інша ж частина ельфів називалася словами Айн Сейтхе або народ гір. До числа Айн Сейтхе в більшості своїй входили помірковані в своїх поглядах ельфійські роди. Їхнім лідером був відун з древнього роду на ім'я Сімлас Фіндабаїр. Його юна дочка Франческа, на диво, також залишилася з батьком, хоч і поділяла деякі погляди Оберона. У будь-якому випадку цей розкол стався. Оберон висміяв промови старих ельфійських відунів, які закликали молодих ельфів не чинити дурниць, і він залишив їх у їхньому настільки бажаному спокої. Своїх нових підданих, новий народ Айн Елле, Оберон повів крізь ворота Артгайт до нових горизонтів. Багато найбільш талановитих чародіїв та воїнів ельфійського народу рушили слідом за ним. Аваллак'х, Ге'ельс, Імлеріх. Це були поважні та шановні в народі Айн Ундот імена, і всі вони рушили слідом за Обероном, визначивши саме його своїм лідером. І коли останній з ельфів цього народу Вільх на борту білих кораблів зник у воротах Артгайт в дорозі до нових світів, тоді розкол було безповоротно закінчено. Айн Сейтхе залишилися в Неверленді, а Айн Елле почали підкорювати нові горизонти. Світ Айн Елле. Поневолення людей. Подорож між світами далася народу Айн Елле легко. Портал єдинорогів працював добре, і ельфи могли обирати світ для заселення. І вони його досить швидко знайшли. Приємна з кліматичної точки зору планета, не наповнена якимись монстрами чи магічними істотами, гарна та тиха місцина. Місцина, котра, однак, уже була заселена. Простори нового світу населяли люди.
В новий світ Аен Elle прибули на тих же білих кораблях, котрими Айн Ундот свого часу перемістилися до Неверленду. На білих кораблях, що несли чорну смерть. Гарячі голови. Вони навіть не намагалися домовлятися з людьми, одразу ж говорили з ними мовою ультиматумів та смерті. Коли ж люди не здалися їм у рабство одразу ж та добровільно, коли не визнали їх своїми богами, ельфи Аен Elle без роздумів почали використовувати свою могутність. Вони розв'язали війну і дуже швидко розгромили людей, які були на нижчому щаблі розвитку, не володіли ні магією, ні якимись значними науковими здобутками. Ельфи вирізали цілі поселення людей, залишаючи по собі згарища та великі купи трупів, що з часом перетворювалися на купи скелетів на землі. Ельфи підкорили людей і під загрозою повного винищення всієї раси люди, щоб хоч якось вижити, прийняли роль рабів. Вони були змушені прислужувати своїм карателям. Вони боялися підняти очі, народжувалися та помирали у статусі рабів, стали робочою силою і предметом забезпечення комфорту для ельфів Аен Elle, стали майже скотом. Так, ельфи вчинили геноцид людей у новому світі. І насправді це могло зійти їм з рук, і, можливо, вони, наситившись цією кров'ю, рушили б підкорювати інші світи під проводом свого незмінного лідера короля Оберона. Проте на їх шляху раптово виникла одна велика і навіть нездоланна перепона. На шляху армії Аен Elle стали єдинороги. Велика війна з єдинорогами. Єдинороги любили світ, у який прийшли Аен Elle. Вони часто навідувалися туди, тому що там час йшов особливим, набагато швидшим темпом, ніж в інших світах. До прикладу, якщо на цій планеті проходив рік, то в Неверленді, відповідно, проходило приблизно п'ять або навіть десять років. Колосальна різниця. Єдинороги любили ріки часу, любили їх мінливий плин і тому не полишали цей світ без нагляду. До речі, про єдинорогів ми розповідали докладніше у першій частині історії світу відьмака. Якщо не дивились, посилання, як завжди, буде у описі. Так от, єдинороги мали б зашкодити інтервенції Аен Elle, але сталося інакше. Цей напад був занадто стрімким, розгром людей був блискавичним, і тому єдинороги не встигли врятувати людську расу від поневолення. У цьому світі тепер правила інша раса, правили горді Аен Elle. Вони назвали цей світ своїм, і всі мусили величати планету не інакше як світ Аен Elle. Єдинороги жахнулися гір трупів, жахнулися рабства та жорстокості. Вони були вражені побаченим і зрозуміли, що також причетні до цього геноциду, бо саме вони колись врятували народ ельфів від вимирання, і саме вони відкрили ельфам доступ до великих воріт Артгает, а отже і дали їм можливість потрапити у цей світ.
Прийти з війною у світ, де так мирно та спокійно розвивалася звичайна цивілізація людей. Єдинороги, частина всесвітнього порядку, космічні істоти поза часом та простором призвели до хаосу та геноциду. Це було неймовірно, проте це сталося, і це було необхідно виправити. Через те, що ельфи не бажали нічого чути про каяття чи визнання своїх злочинів, залишався тільки один вихід – війна. Війна між ельфами та єдинорогами. На жаль, ми не знаємо занадто багато про ту війну, не знаємо деталей конкретних битв чи описів конкретних військових подвигів та злочинів. Проте ми володіємо загальною картиною, що дозволяє нам провести хронологію крізь ці сховані в кривавому тумані часи. Ми знаємо, що ця війна була довгою і забрала велику кількість життів. Знаємо, що ельфи вбивали єдинорогів, істот, які ще недавно здавалися божественними створіннями. Вперед ельфів вів Оберон, і таку силу він випромінював, що ніхто не смів йому перечити. Знаємо, що саме в цих битвах згартувалися мечі та характери найжорстокіших та наймогутніших воїнів Аенелля. І знаємо, що не дивлячись ні на що, врешті-решт Аенелля зазнали поразки. Так, народ ельфів вистояв і навіть зміг зберегти частину світу Аенелля у своєму володінні. Та поразка була у іншому. Ця поразка зруйнувала амбіції та забрала майбутнє у ельфійського народу. Арт-Гарат – Великий бар'єр. Та про все по черзі. Війна була довгою і виснажливою. Проте, якщо єдинороги черпали свої ресурси прямо з космосу та з великої спіралі, ельфи швидко виснажувалися. На новій планеті не було і долі необхідних їм ресурсів. Ельфи помирали, а молоді покоління росли дуже довго і в більшості своїй не відповідали величі старої гвардії – Оберона, Ге'ельса та інших. Врешті-решт, коли народ ельфів був на грані повної поразки, Оберон зважився на відчайдушний крок. Він зібрав разом всіх наймогутніших ельфійських відунів, щоб створити одне єдине закляття неймовірної могутності. Це було чаклунство найвищого рівня Арт-Гарат, магія Великого бар'єру. По суті, ельфи Аенелля відділили ту частку свого світу, котру ще контролювали, від решти планети. Арт-Гарат – це величезний, незримий та непроникний купол, подолати який не були в змозі навіть єдинороги. Неймовірної могутності закляття, якого ще не знав цей всесвіт. І саме воно поклало кінець війні, бо у Аенелля та єдинорогів просто не було шансів вести будь-який конфлікт. Проте у цього закляття були свої, катастрофічні для всього світового порядку наслідки. Початок сполучення сфер.
Магія Арт-Гарад зруйнувала всі основи світопорядку, сколихнула саму сутність магії і повпливала навіть на велику спіраль. Сфери великої спіралі вперше з моменту формування Всесвіту прийшли до руху. Кожен зі світів відчув наслідки того, що сталося, бо у відповідь на неймовірної могутності закляття почався колосальний за масштабами катаклізм. Почалося сполучення сфер. Жодні сталі портали між світами більше не працювали, дороги великої спіралі змінилися, і навіть великі ворота Артгает було повністю зруйновано. Натомість сполучення сфер привело всі ці дороги до хаосу. Грані між світами стали неймовірно тонкі, а деінде зникали у хаотичному порядку. Монстри та живі істоти з одних планет абсолютно випадково потрапляли на інші планети та у інші світи. До прикладу, світ Аен Сейтхе, світ Неверленду заполонили різні вампіри, демони, моторошні монстри та люди. Але про це ми розповімо пізніше. Зараз же повернемось до Aen Elle та їх історії. Війна закінчилася, було укладене перемир'я між ельфами та єдинорогами, але разом з тим зруйнувалися ворота Артгает, зруйнувалися всі інші дороги між світами, про які знаючі ельфи відали раніше. Фактично, ціною припинення безумної війни для Aen Elle стало те, що весь їх народ опинився замкненим у своєму світі, без змоги рушити до нових горизонтів і нових завоювань. Тобто, прагнучи з самого початку до цих самих нових горизонтів, ельфи під проводом Оберона досягли абсолютно протилежного. Так, під захистом бар'єру Артгарад їх життя не було пекельним. Aen Elle володіли достатньою територією, проте прагнення завоювань, гордість та усвідомлення своєї особливості – все це у ельфів залишилося, а от можливостей більше не було. Загроза білого холоду. На якийсь час вони були змушені осісти та змиритися. Їх правителем продовжував бути Оберон, а Аваллак'х та Ге'ельс стали його найближчими радниками та поплічниками. На відзнаку цього всі троє носили особливі наручні. Оберон наручні з золота, а Аваллак'х та Ге'ельс наручні зі сталі. За допомогою їх магії життя в різних містах вдавалося налагодити. Столиця ельфійських земель у новому світі Тірналія взагалі стала однією з найпрекрасніших місцин, які тільки бачив цей всесвіт. Рабський труд підкорених людей також допомагав налагодженню комфортного життя Aen Elle. І здавалося б, ну добре, в ельфів забрали можливість подорожувати між світами та завойовувати. Але ж вони можуть облаштувати прекрасне життя хоча б у цьому світі, хоча б для себе. Проте всі ці надії дуже швидко розбилися. Ельфів настиг злий фатум їх долі. У світ Aen Elle прийшов той самий катаклізм, прийшов білий холод. Це здавалося неймовірним, проте так, знову білий холод та знову смерть. Але цього разу єдинороги вже не прийдуть на допомогу. Цього разу єдинороги – це вороги, а сполучення сфер зруйнувало всі усталені дороги між світами. Невже народу Aen Elle доля приготувала вимирання? Вимирання як покарання за гріхи?
Так звучить як оповідання з епосу, проте в нашому випадку ніхто здаватися без бою не збирався. У світі Аен Еле перебіг білого холоду виявився повільнішим, ніж колись на планеті Аен Ундот. Тому ельфійські відуни, знаючи чародії, змогли протистояти стихії жахливого катаклізму. Вони не мали сил зупинити білий холод повністю, проте могли сповільнити його плин. Сповільнити для того, щоб виграти час, роки, десятиліття, може століття, для того, щоб знайти вихід з ситуації. Цю роботу на себе взяв Ге'ельс, один з найближчих побічників Оберона. А от Аваллак'х, о, він мав вихід з цієї ситуації. Він знав, як розробити зброю проти білого холоду, неймовірне завдання. Проте Аваллак'х, як не дивно, з цим впорався. Аваллак'х та проект старшої крові. Шляхом складних досліджень, експериментів та генетичних випробувань Аваллак'х зрозумів, що вихід з ситуації лише один – знову втекти зі світу, що замерзає, на іншу планету. Для цього йому був потрібен хтось, хто зміг би замість єдинорогів самостійно подорожувати між світами, хто зміг би знову створити великі ворота Артгейт. І цим кимось могла бути тільки виключна істота, ідеальний ельф, хтось, хто з народження володів би силою всього роду ельфів. І цей хтось просто не міг народитись випадково. Цей хтось, ніби лабораторна миша, мав з'явитися на світ тільки в близьких до лабораторних умовах. Аваллак'х зрозумів, що для того, щоб на світ з'явився настільки могутній ельф, єдине і обране дитя, він повинен зводити між собою тільки наймогутніших і найбільш значущих осіб роду ельфів, щоб вони поєднували свої гени, щоб з ельфійської крові пробудилося щось інше, щось більше, щось древнє та первородне, ідеальне, щоб з ельфійської крові виникла старша кров. Тільки дитя цієї старшої крові, ідеальної суміші ельфійських генів, тільки таке дитя буде здатне знову відкрити Артгейт, буде здатне відкрити ворота між світами. Аваллак'х доніс свою ідею старшої крові до Ге'ельса та Оберона, і обидва великих Аен Еле погодились, що це єдиний варіант, щоб вижити. Експеримент, плодам котрого буде суджено вершити долі держав, народів та цілих світів. Відповідальним за цей експеримент став особисто Аваллак'х. В свою чергу Ге'ельс стримував білий холод, а Оберон правив державою. Аваллак'х взявся за свою роботу з повною відповідальністю. Він вивчав древні ельфійські роди, брав в них проби крові, а потім обирав для деяких ельфів ідеальну пару, ту, чиї гени найкраще підходять для експерименту. Все це для того, щоб пробудити в ельфійській крові її древню старшу суть. Потім ці пари були зобов'язані народити потомство, а Аваллак'х чекав, поки діти виростуть, і зводив цих дітей з іншими ідеальними парами для них. В результаті всіх цих спарювань, врешті-решт, повинно було народитися єдине обране дитя. Дитя, що не боялося б жодних кордонів, що могло б легко подорожувати між світами та володіло тією ж силою, що й єдинороги. Дитя, що знову створило б великі ворота Артгейт.
Таким чином, до прикладу, Аваллак'х вивів Карантіра, неймовірно талановиту дитину з золотими очима. Він століттями зводив предків Карантіра, його прабабусь з прадідусями, бабусь з дідусями і батьків також. Все, щоб в результаті народився Карантір. Але от кров Карантіра вийшла старшою тільки на незначну частку. Проте навіть ця маленька частка старшої крові дозволяла йому робити неймовірні речі. Він не міг відчинити великі ворота Артгейт, проте розумів структуру великої спіралі краще за інших. Саме тому він міг проникати в інші світи, міг на якийсь час відкривати невеликі портали для себе та своїх соратників. Неймовірне досягнення та просто неймовірна сила. Але знову ж таки у Карантіра в жилах була лише частка старшої крові. Головний експеримент стосувався найбільш могутнього і древнього роду Аенеле – роду короля Оберона. Так, після довгих досліджень Аваллак'х вирішив звести Оберона з ельфійкою ще одного древнього роду знаючих Аен Сайвхерне на ім'я Шіадаль. І цей шлюб був щасливим. Оберон дуже полюбив Шіадаль, котра стала єдиною ельфійкою у цьому світі, яка могла розрадити і заспокоїти великого верховного вождя. З часом у Оберона та Шіадаль народилася дитина – дівчинка, котрій дали ім'я Лара. Тоді королівська сім'я була щасливою, Аваллак'х же починав дослідження того, з ким звести Лару, щоб народилося істинне дитя старшої крові. Тоді ніхто ще не знав, що світи Великої Спіралі будуть знати ім'я цієї дівчинки, будуть знати його як ім'я Лари Доррен. І багато хто прокляне це ім'я, а сам Аваллак'х вперше відчує щось схоже на істинне кохання. Але це станеться пізніше, ми ще далеко від того часу. А тому повернемося в реальність, бо паралельно відбувалося стільки цікавих подій. Дикий гін, Королева Зими, Эредин, Імлерих та Карантір. До прикладу, створювалась військова структура, котру численні світи будуть знати як Дикий Гін або Деарк Руатхі. Річ у тім, що з одного боку, в передчутті майбутнього переселення з цього світу, Оберону знову була потрібна армія. А також у ельфів значно зменшилась кількість людей-рабів. Виявилося, що в неволі люди розмножуються та розвиваються дуже погано. Тому була потрібна військова сила для захоплення нових людських осіб. Таким чином, створенням особливого військового загону Оберон вирішував одразу ж два найважливіших завдання на теперішнє і майбутнє. Першим ватажком дикого гону стала Королева Зими. Ви спитаєте, хто така Королева Зими? І я відповім, вона та, що вже носила у собі частину гена старшої крові, одна з найдревніших знаючих народу Вільх. Говорили, що вона навіть пам'ятає рідний світ Аен Ундот та навіть тікала звідти. Її кров не була розбавлена майже нічим, майже первородна кров ельфів текла у її жилах. Вона відмовилася брати участь в експерименті Аваллак'ха, бо не збиралася втікати від білого холоду вдруге. Вона вирішила подолати його самостійно і одного дня попрямувала прямо в білосніжну заметіль, до самого серця катаклізму.
Не було її довго. Та одного дня ельфійська знаюча повернулася. Повернулася, і ніхто її вже не впізнав. Вона змінилася, її шкіра стала мертвено-білою, очі позбулися зіниць, а голос став грубим та крижаним. Разом з тим навколо неї пульсувала сила, старша кров захистила знаючу від смерті, та для цього всмоктала частину сили білого холоду. Так королева зими стала наполовину ельфійкою, а наполовину стихією білого холоду. Вона не змогла подолати катаклізм, зате оволоділа часткою його сили. Вона повернулася до Aen Elle, і так як стала зовсім іншою істотою, з нею треба було щось робити. Оберон, оцінивши все, обрав її ватажком дикого гону. Королева зими. Таке ім'я їй дали інші, бо вона більше не була звичайною ельфійкою. Старша кров допомагала їй разом з вершниками новоствореного дикого гону на короткий час проникати в інші світи. Особливо часто цей загін навідувався до Неверленду, де викрадав людей. А про те, звідки у Неверленді з'явилися люди, ми розповімо пізніше. Поки що закінчимо з диким гоном. Королева зими стала першим навігатором дикого гону, тією особою, що відкриває для червоних вершників Деарк Руатхі ворота в інші світи. Посада навігатора дикого гону була створена і одразу ж стала однією з найвищих в ієрархії Aen Elle. Сама королева зими була холодною та беземоційною. Вона любила снігові пустелі більше, ніж будь-що з наявного в реальності, бо білий холод був її частиною. Також вона володіла магією, що значно полегшувала ловлю людей. Вона розкидала маленькі зачаровані шматочки льоду, і якщо такий шматочок потрапляв людині в око чи серце, людина була приречена на вічне служіння королеві зими та народу Aen Elle. Королева зими головувала в дикому гоні довго, аж коли в один день за невідомих обставин вона просто зникла. Куди та як, ніхто не знає. Одні казали, що її до себе нарешті забрав білий холод. Інші кивали на короля Оберона, котрий відчував у цій холодній могутній істоті загрозу своїй владі і міг якось її прибрати. Проте все це неважливо. В будь-якому випадку новим полководцем дикого гону став великий воїн на імення Эредин Бреак Глас. Функції ж навігатора дикого гону, котрий відкривав би ворота в нові світи і дозволяв би війську червоних вершників хоча б у вигляді духів проникати у світ Неверленду чи будь-куди ще, виконував Карантір. Эредин був відомий за свою жорстокість та майстерність ще за часів війни проти єдинорогів. Ті навіть прозвали Ередіна яструбом за його хижацьку натуру. Карантір же подавав великі надії, дуже добре вчився у Аваллак'ха та був символом волі Aen Elle, першим дійсно успішним результатом експерименту старшої крові. Як ми говорили раніше, Аваллак'х вивів дитя на імення Карантір ледь чи не штучно. Головне, що у вірності та відданості обох, як Карантіра, так і Ередіна, Оберон був впевнений на всі сто. Так само він був впевнений у силі дикого гону для майбутніх воєн.
В ряди цього воїнства увійшли легендарні ветерани війн з єдинорогами, як Імлеріх чи Нітраль. Тож ось така ситуація склалася у ельфів Aen Elle. У цього народу знову була ціль, був план, та були сили та рішучість все зробити, вижити та стати величними. Був король Оберон з люблячою дружиною Шіадаль, красуною донькою на ім'я Лара, котра повинна була продовжити рід. За допомогою наукових досліджень Аваллак'х підібрав би Ларі Доррен ідеальну пару. Таким чином, експеримент старшої крові, експеримент з виведення єдиної обраної дитини мав продовжитись, та з часом був би доведений до кінця. Весь цей час Ге'ельс зі своїми підлеглими стримував би білий холод, що наступав на світ Aen Elle з усіх сторін та поглинав села і міста. Паралельно з цим сили набирав дикий гін під проводом королеви Зими, а потім Ередіна з Карантіром. Ця армія ставала все могутнішою, проникала у різні світи та викрадала звідти рабів, відточувала навички та готувалася захоплювати цілі континенти в той момент, коли Аваллак'х нарешті закінчить свій експеримент, коли він виведе обіцяне дитя старшої крові. Дитя, котре знову відкриє для Aen Elle великі ворота Артгейт. І цього разу не оглядаючись ні на яких єдинорогів. Прекрасний план, план колосальних, навіть космічних амбіцій. План, котрому, однак, було не суджено збутися. Але чому? Що призвело його до цього провалу? Як могутні Aen Elle не змогли довести експеримент старшої крові до контрольованого кінця? Відповіді на всі ці питання ми знайдемо у Неверленді. Так-так, саме у тому Неверленді, в якому залишилася інша частина ельфів, у якому залишилися ельфи Аен Сейтхе. Але про те, що там сталося, як розвивалися події паралельно з тим, що творилося у світі Aen Elle, і чим врешті-решт все закінчилося, ми дізнаємося в наступних випусках нашої історії світу відьмака. Уф, написання цієї частини історії світу було непростим завданням. Всю інформацію довелося збирати буквально по крихтах. Але далі тільки цікавіше, бо ми нарешті знову повертаємося до Неверленду. Там якраз мають починатися неймовірні ключові події. Сполучення сфер, прибуття людей, війни, геноцид та створення відьмаків. Дуже багато всього. Тож підписуйтесь на канал та ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для розуміння подальшої історії Всесвіту Відьмака воно буде дуже важливим. Ну і пишіть в коментарях, як вам це відео і чи хочете ви, дорогі глядачі, більше контенту. Будемо раді будь-якій підтримці, наприклад, на сайті Patreon. Люди, яких ви бачите на екрані, вже підтримують розвиток каналу. У будь-якому разі, дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. До наступних зустрічей на каналі Gamewiz.